Головні мінуси ЖК TaryanTowers. Найголовніший мінус цього ЖК – це ціна. Ціни за квадрат стартують тут від трьох тисяч доларів. Найдешевша квартира коштує двісті тисяч. І це без ремонту. А з ремонтом ви самі бачите, скільки тут коштують квартири. Витрати на утримання. Преміальна інфраструктура потребує відповідного догляду, а ціни на комуналку, охорону і прибирання можуть досягнути рекордних показників. Обмежений попит на оренду. Через преміальні ціни оренда тут доступна не кожному. Максимально ліквідні однокімнатні тут здаються швидко, але з дво-трьохкімнатними квартирами тут є великі проблеми. Конкуренція в преміум сегменті. У Києві активно будуються інші престижні ЖК, які можуть скласти серйозну конкуренцію, а це означає, що в майбутньому може бути складніше продати квартири за бажаною ціною. Можливі затори. Район, де розташований комплекс, активно забудовується.